Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вочевидь, зі складів на складах у них вже закінчується зброя, по, наприклад, по ракетам Х сто один. Інакше вони би прямо із заводу фактично, тому що четвертий квартал – це ось безпосередньо зараз, це кінець року. Вони би в іншому випадку їх би так прямо не відвозили на військові бази і не застосовували зі своєї стратегічної авіації. Значить, запаси вичерпуються. По Х сто один це точно, по калібрам теж. Іскандери балістичні практично вже не використовуються. Дуже виключні там випадки, одна-дві ракети бувало, і то це вже, в принципі, давно цього не було. Відповідно, вони використовують, ну зараз звозять все, що можуть звести. З різних напрямків. За їхнім задумом це має означати, що роззосередити наші сили, спробувати з різних напрямків вдарити, для того, щоб розконцентрувати. Але ми бачимо, що українська протиповітряна оборона об'єднана в єдину систему, плюс у нас є засоби зараз фактично візуальними. Військовослужбовці, які ведуть візуальне спостереження і збивають крилаті ракети із Пе Зе Ер Ка. Не тільки із Пе Зе Ер Ка «Стінгер», а сьогодні із Пе Зе Ер Ка «Ігла». Ще радянського зразка було збито ракету. Тобто мають успіхи і в цьому. І роззосередити не вдається. Це, це, це перший момент. По-друге, що стосується кількості ракет, якщо ми проаналізуємо із моменту початку цього етапу ракетного терору, який ми можемо почати відраховувати від десятого жовтня, коли е, були атаки на, і на Київ, і по території України, то ми бачимо, що серед, за, за межу е, середньої максимальної кількості таких ракет, які збирає Росія десь протягом десяти днів, двох тижнів, двох тижнів вони не виходять. Максимальний залп, який був за цей період, він складав понад дев'яносто ракет, плюс були шахеди, плюс Ес триста. Цей обстріл, він був в межах середнього, він не був в межах максимального, тобто того, що вони змогли сконцентрувати, акумулювати. І пройшло від попереднього обстрілу понад десять днів, він був шістнадцятого грудня, попередній такий. Пройшло більше десяти днів, відповідно, вони не змогли закумулювати навіть до дев'яноста до ста ракет. Хоча я, я запевняю, що хотіли і дуже прагнули, і я майже впевнений, що шукали всі можливості, яким чином нам зашкодити ще більше, створити неприємності і знищити якомога більше інфраструктури, зіпсувати свята і так далі максимально. Але не вдалося. І, е, і не вдасться, тому що тенденції такі, що нарощування немає. От пройшло вже не один такий ракетний удар, не вдається їм наростити, а вони хочуть. Хто думає, що це така стратегія, неправда. Вони хотіли би вдарити і понад сто ракет, і двісті, якби мали можливість. Ну, можливостей і спроможностей таких немає за один залп це здійснити. І наступний момент. Те, що з'явилося проти радіолокаційні, це, вочевидь, може свідчити про те, що Ось той Іл, який літає з Білорусі, розвідувальний, так, який здійснює розвідку цілей і потім дає ціле вказання, який виявляє якраз саме радари, свідчить про те, що вони, можливо, хотіли пошкодити і деякі наші засоби протиповітряної оборони, радіотехнічних військ і наших зенітчиків. Не думаю, що це вдалося, тому що Україна отримала від наших партнерів велику кількість ось цих приманок радіолокаційних, які якраз працюють для цих ракет приманками, і фактично ця ракета б'є в пустишку, в імітатор радару, а не в справжній радар. Так у нас, до речі, було з системами «Хаймарс», пам'ятаєте, ще наприкінці літа восени на південному напрямку наші захисники активно розставляли макети «Хаймарсів», і Росія лупила по ним калібрами тоді ще, і в принципі, і говорили про те, що от ми знищили, от ми, а ми просто сміялися над ними, коли сказали, так ви знаєте, це ж просто всього макети.
Угу, угу.
Ось, ось така ситуація. А по кількості збитих, ну, коефіцієнт він підтверджується, він не зменшується. В українських військ, на жаль, не можна сказати, що збільшився, тому що для того, щоб збільшився, треба більше спроможностей. Але десь в межах сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків українська протиповітряна оборона збиває, що є доволі хорошим показником. Але, на жаль, треба розуміти, що е, все одно деякі ракети вони досягають своїх цілей, влучають, спричиняють руйнування. Це дійсно є, і тому для того, щоб зробити ще кращі показники, а для цього є можливості, потрібно більше засобів від наших партнерів, які, маю надію, нам їх нададуть в майбутньому.
Проблема, да, русских в том, что они вообще существуют.
Существует.
Да, вот, и поэтому не, не существовали бы и не было, не было бы никаких проблем.
Якщо оцінювати цю заяву пана Буданова і взяти трошки ширший контекст, тобто, наприклад, ухвалення рішень колегії Міністерства оборони Російської Федерації, яка була спрямована, очевидно, на збільшення чисельності Збройних сил Російської Федерації і формування нових резервів для проведення нових операцій в наступному році, то тоді ми можемо зробити висновок, що Росія втратила свої, скажімо так, можливості чи шанси, які вона покладала на те, щоб створити в Україні гуманітарну катастрофу за рахунок нанесення масованих ракетних ударів під час зимового сезону, і вже потім переламати стратегічну ситуацію. Очевидно, що черговий план російського керівництва він не вдався, і тому вони ухвалили рішення все ж таки перейти до чергового нарощування Збройних сил. І, очевидно, вони готують, ну, десь через два-три місяці новий етап бойових дій з проведенням стратегічної операції, можливо, задіянням території Білорусі. Зараз там резервів непомітно.
І у зв'язку з цим, звісно, для Росії зараз є вигідним, або, я би так сказав, надзвичайно необхідним створення умов, коли дійсно ситуація на фронті <clears throat> замерзне і стане такою собі тягучою, в'язкою, хоча з високою інтенсивністю, з великими втратами, з запеклими боями, але насправді ситуація на фронті буде фактично в глухому куті, і тоді Росія отримає дійсно свої два-три місяці для підготовки нових резервів. У, у цьому плані для України, звісно, є е, надзвичайно важливим не допустити такого замороження ситуації і протягом цих двох-трьох місяців спробувати проводити свої наступальні операції, які виб'ють е, у, у російського керівництва ініціативу з точки зору створення резервів. Тобто, щоб у резервів російських сталася така сама ситуація, як з першою хвилею мобілізації. Тобто вона була проведена, але всіх цих мобіків вкидали, скажімо так, в ті дірки, які створювалися на фронті. Вони не змогли створити резерв або, або не змогли створити боєздатні частини, які би виконували окремі операції. Тобто все це було розмазано тонким слоєм, і воно якось розчинилося в загальній бойовій обстановці. Тобто для нас зараз важливо продовжувати наступальні операції, і е, президент, е, і е, начальник головного управління розвідки говорили про те, що нам потрібні, звісно, зразки зброї. І генерал Залужний так само в своїй статті чітко, чи в своєму інтерв'ю чітко заявив навіть про кількість того важкого озброєння артилерії, яке нам потрібно. І вчора, до речі, ну, знову ж таки, пройшла ще одна публікація, що нам начебто розглядають питання про передачу Б М П Бредлі, які ця машина є, звісно, скажімо так, окремим, окремим напрямком. Якщо її нам передадуть, це буде, звісно, перехід на більш важку бронетехніку, якої у нас ніколи не було. Я маю на увазі саме для забезпечення дій піхоти. І е, я, чесно кажучи, не впевнений, що це відбудеться якраз за два-три місяці. Тобто, очевидно, оті зразки озброєнь, про які ми весь час говоримо, за ці два-три місяці нам не надійдуть ні атакамси, ні триста танків, ні там сотні артилерії і, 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 і тим більше Бредлі. Тому о, зараз, на жаль, ми о, у ці два-три місяці маємо прожити в тих умовах, які у нас є.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.